З вами, як завжди, я, Сонька Масонька, і сьогодні будемо розпаковувати ось такий пакетик з Аврори. Якщо що, це сам пакетик з Аврори, і я туди положила всі товари, які я купила. Якщо що, там тільки товари для нігтів. Ну, є один товар не для нігтів. В основному все для нігтів. В мене вийшло оце все на суму 214 гривень разом з пакетом. Давайте подивимося, що я тут накупляла. Перше, це ось такий наборчик для нігтів. Я зараз вам покажу, що тут іде. Розпакуємо. Так, перше. Це у нас ось така пілочка. Далі. Ось такі ножниці, ну, не максимально дешманські. Я, якщо що, не помню, я не буду вам називати ціну, тому що я, якщо чесно, не помню. Ну, десь в районі 64 гривень він став. Так ось такі ножниці, вони, видно, не дуже качественні. Ось. Далі. Далі якась така штука, якщо чесно, сама не знаю, що це. Ой, господи, оце не знаю реально, що це. Це як будто така штука, щоб виковирювати кліщ. Не знаю чого, мені так кажеться, але якби. Якщо чесно, не знаю, що це. Ось такий насадник тут. Ось така насадочка тут. Якщо чесно, я думаю, що це піднімати кутикулу, але це не факт. Якщо чесно, я подивилася, що це набор, відкрила, і я подумала, що це така штучка, щоб обрізати ногті. Ну, поняли, да? Типа? Ну, ви поняли, да? А я не можу понять, що це, дивіться. Оце що? <laughs> Я не можу понять, що це в наборі. Я можу, конечно, почитати, надо почитати, тут, може, написано, що це. Но я не розумію, що це реально. Це либо так і є обрізати, либо я не знаю, що це даже. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це може бути. Я, якщо чесно, не знаю. Ось така якась штучка. Ну, я її питалась ворочити туди-сюди, але вона якось отак робить. Коротше, я, якщо чесно, сама не знаю, що купила, називається. Ладно. Далі. Ось такий, кстати, зіп-пакетик. Можна його сохранити. Далі. І останнє, що тут є, це ось така щіточка. Боже. Це ось така щіточка для нігтів. Щоб почистити нігті. Наприклад, ти сюди пасту, наприклад, наливаєш і отак чистиш нігтики. Я думала купити цей набор або купити отдельну таку штучку, отдельно, короче, пилочку, отдельно там у таку штучку, я, кстати, думала, що це чипси. Ну, решила взяти цей набор, бо так буде фінансово грамотно, можна так сказати. Ну, оказується, це я взагалі даже не знаю, що. Ну, може, тут якісь розмірчики є, но я їх хз, що це, якщо чесно, ладно. Вот така штучка. Її, кстати, дуже вдобно держати. Я дуже хотіла. І остається ось такий зіп-пакетик. Ну, ось таке наповнення у нього було.
Так, розпаковуємо далі. Далі у нас ось така. Так, це я не пам'ятаю. Так, це така олія для кутикули. Так, це олія для кутикули. Вона з лавандою. Ось. У мене, звісно, є олія, тільки вона якась взагалі дуже стара. Ну, я взяла таку, коротше, нову. Я не знаю, наскільки вона буде хороша, тому не знаю. Я ще її не нюхала. Ось так вона виглядає. Так, це що? Це що таке? Я не розумію. Трошки. Так. І камера, господи. Так. О боже. А, він просто цей. Думаю, чому він такий цей? Коротше, ось така. З упаковки вона нічого не пахне. Я так поняла, що треба щось крутити. Що? Що робити, у мене вопрос. Ой, не тече. Що робити? Не розумію. Я не розумію, що робити. Коротше, я не розібрала, що з ним робити, як його видавлювати. Я попрошу, якщо що, маму і скажу вам, работає воно взагалі чи ні. Ну, на фотку указано, ну, на фото показано ось так. Не знаю. Ну, так він виглядає як нормально олія. Кстати, бренд Ловіт. Ось це бренд, я не знаю який, кстати, ось у цього бренду я бачила ножиці. Ну, господи, манікюрні. Вони стоїли 100 гривень. <laughs> Це капець, звісно. Так, ну ось така олія. Я її ще не тестувала. Я даже не знаю, які видали. Ладно, потом проверим. Так, дальше смотрим, что у нас в упаковочке. Так, ладно, давайте я на ощупь. Тут видно, ладно, окей. Ну, я знаю, короче, що тут осталось, ладно. Так, це також от Ловіт. Це, дивимося, це такий лак для нігтів доглядовий, вирівнюючий ефект, живлення киснем. Ну, коротше, він також підходить для зміцнення нігтів та прискорення їхнього росту. Ось таке. Коротше, я його взяла, щоб, якщо що, мазати, і щоб вони у мене чуть росли. Я бачила аналог, це, напевно, аналог від Eveline, тому що є такий восстанавливающий, боже, як він називається, восстанавливающий лак для нігтів, також від Eveline. Це, напевно, аналог, я не знаю, я його також не тестувала, я навіть не дивилась відео, я просто побачила його. Так, давайте понюхаємо. Ну, наверное, пахне лаком, я не знаю. <coughs> Ёб твою мать. Фу, ну воняє, капець. Ну, коротше, як лак. Я думала, воно не так воняє. Виглядає воно ось так ось. Як лак. Він, напевно, прозрачний. Ну, конечно, не похожий на лак, но окей. Я його також протестю і вам скажу потом.
Так, далі. Напевно, те, що я побачила. Так, це також з цієї серії, але вона була остання. Коротше, там був ось такий стенд, типу, ось цих штук. Вся, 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 оце було з усіми лаками. І остання була именно це. Це ремувер для нігтиків. Він розм'якшує кутикулу та можна її вбрати апельсиновою паличку. Я хотіла взяти апельсинову паличку, но боже, боже, я не взяла апельсинову паличку, тому що в мене не хватило грошей. <laughs> У мене всього 200 гривень. Ну, мама добавила там. Коротше, у мене є апельсинова палички, тільки вони у мене дерев'яні, я хотіла взяти другі. Також я хотіла взяти пушер, ну і так далі. Так, тут також засіб для догляду за нігтями, це у нас кутикул ремувер. Ефективно, ну, як я і говорю, розм'якшує кутикулу. Здесь він не воняє, ну, напевно, не воняє. У мене є такий ремувер від Glambi, кстати. Мама купляла. Так, нюхаємо, як він пахне. Оцей вже пахне. Ось цей, він прям дуже вкусно пахне. Він пахне. Чим він пахне, не можу. Коротше, він пахне зараз, я вам скажу. Коротше, він пахне солодкою конфеткою. Дуже вкусно пахне. Ось, ну, це хоча б не цей запах. Ось цей запах. <laughs> Це, конечно, капець. Ну, він вкусно пахне, я його обов'язково протестю. І також скажу вам відгук. Це ось такі дві серії. Кстати, вона осталась последня. Так. Далі. Далі у нас. І це последнє, то, що, наверное, саме именно завирусившееся в ТикТоке, це хна. Так, в Аврорі продається хна, я взяла таку татушку. Вообще я не собираюсь делать по этой татушке, потому что я делать себе буду сама. Себе делать такой хрест, зачем-то, не знаю. Короче, це така хна. Ось. Хто не знає, це типу временно, <laughs> боже, часом, короче, временно, да, татушка. Типу, ти можеш нарисувати собі татушку, вона потім через время змиється. Це не як просто чорний маркер. Короче, я не знаю, як рисувати ним, буде удобно чи неудобно. Ну, короче, бачила, всі розбирають її, і я якраз. О боже. Чому воно відкрилось? Боже мой. Ось так воно виглядає, воно дуже м'яке. Напевно, треба відрізати кончик. Ну, це напевно, я не знаю. Він, кстати, сразу отпав у мене. Якщо що, я можу зняти що то відео, де я буду робити якісь татушки. Но можна подивитися, кстати, рисунки з хни в Pinterest. Вот. Вот это, наверное, отпало, но, наверное, надо вырезать, потому что она не тече. Вот, короче, ну, воно якось так було, что-то это не очень. Короче, какая-то фигня. Ну, короче, мы попробуем, як воно в деле. І ось така, типу, шаблончик, щоб малювати.
Так, як її відкрить, господи. Ось я достала. Це воняє хімозою, ну ладно. Короче, ви отак відклеюєте. Або ще. Що це? Я трохи не пон. Ну, короче, ви наклеюєте ось цю штуку на кожу. Отак. Снимаете вот этот защитный слой и рисуете хной, и у вас получается рисунок. Потом сдираете її. Ну, короче, вот так. Я выбрала цветочек. Там были разные, короче, цветочки, разные рисунки. Ну, шаблоны. Но я буду делать свои шаблоны. Короче, я, правда, не знаю пока его. Кстати, написано Made in India. Oh my God. Я буду, короче, тебе что сделать. Посмотрим, короче, как он в деле. Можно снять даже обзорчик потом. Так. О, боже мой. Якщо що, не звертайте увагу, то що у мене, господи, у мене труситься телефон, у мене просто нема штатива. Ось. Ну і на цьому все. Розпаковка підійшла к концу. Ось такі у нас приколюшки вийшли. Всім па-па!